Новини на 12 каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Вітаю вас. Традиційно разом з колегами зібрали актуальну та перевірену інформацію про ситуацію на передовій та події Волині. Тож далі про головне станом на цю годину. Унікальна колекція вишиванок. Волинянка збирає столітнє українське вбрання. Вибухи й поранені ковельчан вчили виживати на війні. У Луцьку жінок вчать бути незалежними та багатими. 18 травня в Україні відзначають День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Саме цього дня, 79 років тому, за наказом Сталіна, радянська влада почала депортацію кримських татар. У залізничних товарних вагонах депортували близько 200 тисяч людей. Протягом кількох днів цілий народ позбавили батьківщини та права на життя. Нелюдський акт депортації призвів до незліченних жертв в ешелонах смерті та у місцях спецпоселень загинули тисячі безневинних людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя були забрані тоталітарними режимами. І сьогоднішнє зведення розпочинаємо з тимчасово окупованого Криму. Там невідомі підірвали залізницю. Сталося це неподалік Бахчисарая. У результаті кілька вагонів із зерном зійшли з колій. Саме цей залізничний шлях окупанти використовують для перевезення зброї. За даними української розвідки, її відправляли на війну проти України.
По тих самих коліях перевозять, напевно, і інші речі, але, зокрема, зброю, БК, бронетехніку і всі інші засоби, які використовуються для загарбницької війни проти України, які використовуються для того, щоб, зокрема, вбивати цивільних мирних українців і, звичайно, українських захисників. Тому цілком природньо, що ці колії не витримали, стомились і тепер на деякий час не функціонують.
Ще одна бавовна сталася на залізниці, але вже у Казані. Там невідомі підпалили 4 релейні шафи, через це затримались 5 вантажних залізничних складів. Минулої ночі росіяни знову атакували Україну ракетами. 29 з 30 випущених наша ППО збила. Атакували територію України калібрами, іскандерами та ракетами типу Х-101 та Х-555. Також окупанти запускали шахеди, усі 4 наші захисники знищили. Пізно ввечері окупанти завдали удару по Одесі. Збиті ракети впали на промислові підприємства, вони пошкоджені. Внаслідок руйнувань загинув охоронець, ще двоє людей поранені. Атакували росіяни і столицю. На цих кадрах догораючі ракети, які збили над Києвом. За словами речника повітряних сил ЗСУ, саме на столицю зараз доводиться найбільше ударів.
Стільки ударів, скільки взяв на себе Київ, ну, треба порахувати, так? Тому що Київ атакують найчастіше, а там, де б'ють найчастіше, треба більше захисту. Це очевидно і зрозуміло повинно бути усім.
Надзвичайно складною була ніч на Кіровоградщині. Там сили ППО знищили в небі крилату ракету та безпілотник. Бойова частина ракети вибухнула на території приватного сектору. Вибухова хвиля пошкодила 3 будинки. Уламки збитого безпілотника влучили в один із об'єктів, після чого розпочалася пожежа. На щастя, в обох випадках обійшлося без жертв та постраждалих. А вже вранці Росія била по Хмельницькій області. На жаль, є влучання в об'єкт інфраструктури. На щастя, постраждалих немає. А на Житомирщині цієї ночі теж лунали звуки вибухів. По області війська РФ запустили 4 ракети, 3 з них поцілили в поле. Одну збили, уламки пошкодили літню кухню та хлів, жертв та постраждалих немає. Ну а на фронті Збройні сили України просунулись на 1700 метрів на флангах. Про це повідомив речник Східного угруповання військ Сергій Череватий. Наші захисники справжні герої, адже незважаючи на меншу кількість особового складу, снарядів та техніки, їм вдається йти вперед. Крім того, за минулу добу ЗСУ ліквідували ще 510 окупантів, 2 танки, 8 бойових броньованих машин, 32 артсистеми, 1 РСЗВ, 11 безпілотників та 8 крилатих ракет. Повномасштабна війна продовжує забирати життя наших земляків. 15 травня на Харківщині внаслідок артобстрілу під час виконання бойового завдання загинув володимирчанин Павло Марчак. 47-річний боєць був мобілізований до війська у лютому цього року. У чоловіка залишилася дружина та двоє дітей. Щирі співчуття рідним та близьким полеглого захисника. Із вибухами, штурмовими операціями та пораненими інструктори Тернового поля вчили ковельчан виживати на війні. Експрес-вишкіл пройшли як цивільні, так і курсанти навчально-тренувального центру. Чому за 4 години вдалося навчити людей, які раніше ніколи не тримали зброї у руках, дивіться далі у сюжеті.
Так ковельчан вчать виживати на війні. Інструктори навчально-тренувального центру «Тернове поле» провели вишкіл із двох дисциплін.
Вміння володіти зброєю, перш за все, тому що це навики, і їх потрібно знати. Якщо немає, і це є проблема. І медична допомога, вчасно надати собі медичну допомогу.
До вишколу долучилися 20 учасників. Серед них були курсанти Тернового поля, які пройшли 10-денне навчання з тактико-спеціальної підготовки.
Дуже корисний і, я так вважаю, що потрібний для кожного зараз в нинішній час вишкіл, який, ну, дай Бог, щоб не кожному не знадобився, але кожен чоловік, навіть дівчина, повинна мати розуміння про те, що таке військова справа, що таке поводження зі зброєю.
Були на навчаннях і ті, хто взяв зброю до рук уперше.
Повинен кожен чоловік вміти елементарне якесь поводження зі зброєю, так як дійсно у нас є війна і вона стосується кожного українця.
Та, в принципі, в цілому вже в 23-му році вже й дуже багато жінок стали на захист нашої держави.
Для новачків заняття, каже інструктор, були складними.
Вже в їх потомились руки, тому що працюють м'язи, які ніколи не працювали, їм потрібно тримати автомат, все незвичні м'язи працюють. Так що нічого, пару раз потримаю, все буде добре, звикнуть. Якщо буде бажання далі тренуватися.
Не виходить це зробити так швидко, як воно повинно бути. Тому
Тому потрібно практикувати.
так, чим більше практики, тим мишцева пам'ять, вона становиться більш, скажімо так,
Накладення турнікету, вправність зі зброєю, поведінка під час вибухів – це і не тільки за 4 години експрес-навчань освоїли ковельчани.
В принципі, вдавалося, але виконувалися якісь такі рухи, які ми не виконуємо в повсякденному житті. Тому були деякі, може, складнощі з моторикою, але це, ну, якби за декілька разів можна самому повторити і буде виходити без проблем.
Насамкінець учасники, які вперше брали участь у вишколі, спланували й провели штурмову операцію.
Взагалі сама концепція захопити місцевість з людьми, ворогами, ну, будь-яку. Тобто підкрастись непомітно, зробити ефект несподіванки.
Наступний вишкіл у Терновому полі планують організувати в Луцьку наприкінці травня. Анастасія Качина, 12 канал.
Влітку у Луцьку працюватимуть 8 чергових дитячих садочків. Із 12 червня по 4 серпня будуть відкриті двері дитсадків номер 6, 11, 13, 20, 24 та 27. Крім того, з 12 червня по 30 червня працюватимуть дошкільні заклади номер 10 та 25.
Чому саме власне ці заклади освіти? Тому що є певний календар, є графік роботи закладів освіти на кілька років розбитий наперед. І тому власне приймається рішення по тих великих закладах освіти і туди долучаються діти з інших закладів освіти.
Для того, аби дізнатися, який саме садочок є черговим для вашої дитини, достатньо звернутися у свій дитсадок. Там є вся інформація. Тільки на Волині, за офіційною інформацією поліції, щороку від домашнього насилля страждає близько 7 тисяч жінок. Невтішна статистика щодо роботи. Лише офіційно безробітними вважають більше 5 тисяч волинянок. Щоб допомогти жінкам попри труднощі й виклики реалізувати себе, у Луцьку від минулого року працює особлива організація, звуться вони «Хаб Вона». Навіть слово «вона» тут розуміють по-своєму, мовляв, це не просто слово, а перші букви означені вільна, окрилена, незалежна та амбітна. Як у хабі окрилюють та додають амбітності, пробувала з'ясувати наша знімальна група.
Це Людмила. Вона родом з Білорусі, втім більше 10 років тому одружилася та переїхала у Київ.
По освіті я юрист, але закінчила курси візажу та працювала гримером, працювала, ну, багато мала опиту працювання в б'юті-індустрії, працювала в салонному бізнесі. І останнім часом перед війною працювала гримером на телеканалі. Ось. І коли сталося повномасштабне вторгнення, я потеряла роботу, і ми переїхали до Луцька.
Людмила розповіла, що в Луцьку їй добре, але душа проситься додому, у Київ. Через війну планувати щось тяжко, тому залишається тут і старається бути корисною.
Зараз я безробітна і хотіла чимось займатися, бути корисною. Тож я побачила цей хаб і побачила, що пропонують різні курси розвитку. Тож я приїхала і попробувала навчатись на деяких курсах цього хабу.
Людмила каже, що просто не розуміла, що робити далі. Від знайомих почула, що у Луцьку є місце, де допомагають жінкам.
Дуже сподобався оцей останній курс про стартап, бо в мене є декілька ідей, які я хотіла реалізувати, але бракує, як кажуть, коштів фінансування і не вміла подати цю ідею. Але за ці 2 тижні, що тривав цей курс, я багато чого навчилася, зрозуміла, як це можна оформити, просувати.
Сьогодні Людмила разом з більш як 10 іншими учасницями навчання, які проводять у хабі «Вона», отримала сертифікати про успішне проходження курсів. Кілька тижнів жінки вчилися графічному дизайну, основам бухгалтерського обліку і навіть тому, як втілювати в життя власні бізнес-ідеї. Хаб «Вона», кажуть організатори, саме для цього й створений, щоб допомагати жінкам долати труднощі і шукати себе у житті.
Основна мета хабу – це робота з жінками, які опинились в складних життєвих обставинах. Це робота з жінками, які внутрішньо перемістилися до нас, це робота з жінками, які опинилися в складних життєвих обставинах, а також жінками, які виховують діток з особливими потребами. Ми хочемо всіх жінок зробити щасливими, а коли ми зробимо жінок щасливими у нашому щасливому місті, напевно, трошечки буде і цікавіше, і прекрасніше жити.
Фінансується хаб «Вона» фондом ООН і низкою благодійних міжнародних організацій. Сама назва організації каже про її місію, адже слово «вона» тут розшифровують як вільна, окрилена, незалежна, амбітна. Тут безкоштовно і конфіденційно консультують жінок про те, як шукати роботу чи започаткувати власний бізнес. Також працюють психологи, діє ціла низка курсів, де навчають новим професіям.
Коли до нас на хаб приходить жінка, в першу чергу її зустрічає кар'єрна радниця, яка її реєструє для подальшого супроводу. А далі у нас абсолютно безкоштовно надаються послуги психологині, це можуть бути тренінги, різного спрямування, надаються послуги кар'єрної радниці безпосередньо уже у супроводі, в пошуку роботи. Якщо жінці потрібно якісь підтягнути навички щодо свого кар'єрного зростання, цим також можна зайнятися у хабі. І наголошу знову ж таки, що це абсолютно безкоштовно для усіх клієнток нашого хабу.
Прийти і стати клієнткою хабу «Вона» може кожна жінка, яка шукає економічної та фінансової незалежності. Контакти та адресу організації легко знайти на її офіційній сторінці у Фейсбуці. Втім, головною умовою успіху, наголошують у хабі, є власна готовність жінки стати господиною свого життя, йти до успіху.
Жителі різних міст України фарбами показали своє ставлення до ядерного тероризму в Україні. Патріотичний проєкт «Енергодар – це Україна» організували рівненські атомники. Все на підтримку колег-працівників Запорізької атомної станції, які працюють в умовах окупації, проте залишаються вірними Україні.
В інформаційному центрі РаЕС урочисто нагородили творчу молодь міста супутника атомної станції. Фіналістам патріотичного проєкту «Енергодар – це Україна» вручили відзнаки від НАЕК «Енергоатом» та профспілкової організації компанії, а також корпоративні брендові подарунки. Проєктом хочуть підтримати працівників ЗАЕС, які в умовах російської окупації залишаються вірними Україні та привернули увагу до неприпустимості ядерного тероризму.
Проект досить такий серйозний і з глибоким сенсом, так як ми також жителі міста супутника атомної станції, і таке могло бути і з нами. Тобто ми маємо пам'ятати, що Енергодар – це Україна, і сонце Енергодару обов'язково ще зійде, як і сонце нашої неньки України.
У проєкті представили свої роботи діти й дорослі з Вараша, в тому числі 8 працівників Рівненської АЕС.
Ми можемо проявити не тільки підтримку, а й показати жителям Енергодара та іншим взагалі мешканцям з різних куточків нашої країни, що ми вистоїмо. Адже найголовніше – це внутрішня єдність і сила народу. І саме цими ознаками, як писалась, так і пишеться наша з вами історія.
Лідія працює в хімічному цеху РаЕС. Запропонувала для проєкту дві роботи. На одній з них дівчинка тримає в обіймах серце.
Це серце України, адже воно зараз сповнене болю за тих, хто бореться, втрачає і віддає найдорожче – це життя. Ну і в цій дівчинці кожен може впізнати просто себе, себе нині.
Учасники проєкту підтримали мужніх енергодарців гаслами: «Світло завжди перемагає темряву», «Енергодар світи», «Стоп ядерному тероризму».
Спілкуючись з колегами, і в тому числі з Запорізької, ми розуміємо, що така моральна підтримка важлива для них. Ті меседжі, які ми їм посилаємо, дуже важливі для підтримки їхнього бойового духу, незламності. І ми бачимо, не більше року в окупації вони тримаються, Відмовляються від російського громадянства, відмовляються від підписання контрактів, виконують свої обов'язки.
До мистецького проєкту долучилися мешканці Вараша, Енергодара, Южноукраїнська, Нетішина, Славутича, Києва, Харкова, селища Іванків та Хмельницької області. Загалом 132 автори представили 151 роботу. Таким чином висловили свою активну проукраїнську позицію.
Сьогодні дійсно ми бачимо єднання України, єднання наших колективів. Ми однозначно продовжуємо підтримати Енергодар. Енергодар – це Україна. Дякую всім учасникам, які сьогодні долучились до цього заходу. Я впевнений, що всі разом ми велика сила і всі разом ми переможемо.
Щороку у 3-4 травня Україна відзначає День вишиванки. Цьогоріч це свято припадає на 18 травня і має особливе значення, адже Росія й далі намагається знищити український народ та його ідентичність. Тож День вишиванки – це ще й подія, яка покликана зберегти українські традиції, передати їх наступному поколінню. Саме цим займається героїня нашого наступного сюжету Марія Доліновська із Нововолинська. Жінка створила власну колекцію старовинних вишитих сорочок із різних регіонів України та Волині. Про різноманіття та унікальність вишивки, зокрема волинської, дивіться далі. Дім Марії Доліновської з Нововолинська нагадує галерею чи музей. Тут зібрані сотні вишитих сорочок та інше народне вбрання. 20% з усього принесли люди, решту вона відшукала та придбала сама. Колекцію назвала «Русовичі» – це одне з колишніх сіл, на місці якого з'явилося місто. Марія розповідає, що нині свій час та зусилля присвячує саме вишивці Волинського Прибужжя, її рідного краю. Це південно-західна територія області. Виявляється, сорочки цього краю неабияк відрізняються, наприклад, від сусіднього Полісся. Ось ця із села Біличі на Іваничівщині.
Перш за все, це чорний колір сорочок. Чорний колір, так, бачите? І отаким продовгастим комірцем.
Нині достеменно невідомо, чому на цій території обирали саме чорний колір. Ймовірно, чорні нитки були дешевшими, їх найчастіше привозили з Європи. Із розвитком торгівлі у вишивці стали з'являтися кольорові вкраплення, як на ось цій прибузькій сорочці.
Часто густо, який колір? Жовто-блакитний. Бачите? Тобто чорний колір вони заповнювали. Ну, це, напевно, зв'язано з тим, що коли якраз після міжвоєнний період був такий, ну, всплеск патріотизму.
Усім сорочкам 100, а то й більше років. Вишиті вручну орнаменти досі зберігають особливу енергетику.
Це полотно, наприклад, на цих сорочках, воно відрізняється від полотна нашого поліського регіону. Воно дуже тонесеньке, десь недавно знайшла теж відомості про те, що це полотно називалося швабське. Тобто не виключено, що це полотно, можливо, привозили і десь нам з Німеччини.
Ще одна особливість – широкі манжети. Поверх камізельки з оксамиту вишиті дрібним бісером. Цікаво, що століття тому мешканці Прибужжя створювали іменні сорочки.
Одна жіночка з Заболотців Практично написала своє ім'я. Текля Присоничук. Тобто ця сорочка була тільки її. От вона собі взяла і написала.
Сюди можна віднести й слова релігійної тематики або ж алфавіт.
Так само, але тут уже алфавіт.
Це колекціонерка пояснює впливом моди. Популярними тоді були геометричні візерунки з рослинним орнаментом.
Оцей чорний колір, він дає таку елегантність, шляхетність. От уявіть собі, людина одягнула чорну спідничку, там чи ще якусь спідничку, чорну сорочку. Тобто це були святкові сорочки, весільні сорочки шили таким кольором.
Уже волинській поліській вишивці притаманний червоний колір ниток, а ще товстіше полотно, інша форма комірця або ж його відсутність.
Особливість нашого західного Полісся – це ткані сорочки. Вони вважаються самими-самими архаїчними, самими старовинними. Ну, я тут одну сорочку взяла, ну, в мене є багато дуже-дуже надзвичайно цікавих сорочок. Це наш Ратнівський район, Любашівський район, от, де сорочки ткали. От, ну уявіть собі, для того, щоб виткати сорочку, треба мати якісь знання, правильно? Треба мати якісь, будемо казати, пристрій для того, щоб цю сорочку виткати.
У Марії Доліновської сотні найрізноманітніших вишитих сорочок з території історичної Волині й багатьох інших областей України. Особливою, каже жінка, є вишиванка з Полтавщини, нитки для якої наші предки фарбували натуральними барвниками. Ось ті замочували в олії та запікали в хлібі.
Гляньте, який жовтий колір. Натуральний фарбник, вона не линяє.
Колекціонерка переконана, нині боротьба триває не лише за території, а й за українську ідентичність, яку так намагаються знищити вороги або ж узагалі присвоїти собі. У російських музеях досі зберігається чимало українського вбрання.
Особливо це стосується Руського етнографічного музею в Санкт-Петербурзі. От, там є і наші борщівські сорочки, і наші волинські сорочки, тобто сорочки всієї України. Якщо ми це не будемо оберігати, прийде ще, наприклад, 20, 30, 50 років, і там за поребриком скажуть, що то їхні сорочки. Розумієте? Але у нас ще, дякувати Господу Богу і нашим українцям, ми маємо такий спадок, ці сорочки збережені. Звичайно, не всі, багато було понищено.
На думку Марії Доліновської, саме цей культурний пласт вирізняє нас поміж інших народів, тому його слід берегти й продовжувати. Колекціонерка має за ціль створити етногалерею, де буде популяризувати саме волинський народний костюм. Додає, втішена тим, що чимало сучасних дизайнерів створюють українське вбрання. Головне, певнить, підходити до цього з душею та знаннями про справжні традиції українців. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. Дякую, що були з нами. Нагадаю, будь-який сюжет ви можете переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. А ще не забувайте допомагати нашим Збройним силам та берегти українські традиції. Ми ж з вами побачимось уже о 19-й.